Вітаю, друзі! Хочу вам зараз показати одну операцію, яка часто використовується в Excel. Ми зараз будемо працювати з текстом. Ви бачите три стовпчика з текстовими даними: прізвище, ім'я і по батькові. Як об'єднати в один стовпець текстові дані? Використовується, я покажу два способи. Дорівнює, зараз буде записана формула. Далі прізвище, клацаємо на комірку А два. Далі, далі натискаємо Shift сім, такий значочок конкатенації називається. Далі подвійна, подвійні лапки, пробіл, подвійні лапки. Знову Shift сім, це значочок ще кажуть об`єднання. Клацаємо на комірку Б два, там де ім'я. І знову можна скопіювати оце все, копіюю, вставляю. І далі клацаю на по батькові. Enter. І далі маркер автозаповнення, ось де квадратик в нижньому правому куті, підводите курсор і двічі швиденько клацаєте. У вас автоматично заповнення по стовпчику. Це перший спосіб. Показую другий спосіб. Другий спосіб показую. Використовується функція конкатенації на вкладці формули. Давайте я виділю комірочку Д два, далі текстова, і тут є конкатенація. І далі я вибираю прізвище, комірка А два, далі там, де текст два, я ставлю пропуск, далі текст три, це комірка Б два, там, де ім'я, далі текст чотири, пропуск, і текст п'ять по батькові С два. Окей, все. І знову там, де квадратик в нижньому правому куті, підводжу курсор, маркер автозаповнення, двічі швиденько клацаю. Все, це другий спосіб об`єднання текстових даних з різних комірок в одну комірку. Тепер показую на другому аркуші, а як зробити навпаки. Розділити з однієї комірки текстові дані на декілька комірок. Я хочу, щоб в одній комірці було прізвище, в іншій ім'я, а в третій по батькові. Я виділяю стовпчик, що мені потрібний, на вкладці «Дані», в групі знаряддя даних текст за стовпцями з роздільниками. Так, ось тут вибираю. Отут вибираю з роздільниками. Далі у нас роздільник – це пробіл. Далі тут за замовчуванням загальний формат даних і готово. Зверніть увагу, прізвище, ім'я по батькові розділились на три стовпчика. Тобто ми з вами використали об`єднання текстових даних в одну комірку з різних комірок і навпаки, з однієї комірки ми розділили дані на декілька комірок. Дякую за увагу.